Вправа триста дев'яносто три. Поштарка мала доставити сімдесят два листи, причому сім дванадцятих від цієї кількості вона вже вручила. Скільки листів залишилося доставити? Ну що ж, цю задачу можна робити по-іншому, по-різному. Можна спочатку знайти, скільки листів доставила поштарка, а потім знайти різницю. Або можна знайти, яку частину ще листів потрібно вручити поштарці. Ну що ж, записуємо тоді, я другим способом піду. Отже, записуємо перша дія. Тобто від цієї кількості листів це одиниця, віднімемо сім дванадцятих. І це дорівнює. Одиницю можемо записати, щоб було віднімати зручно, як дванадцять дванадцятих. Відняти сім дванадцятих. І це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники. Буде дванадцять мінус сім дванадцятих. Ну і це дорівнює. дванадцять мінус сім це буде п'ять. Записуємо дванадцятих. Отже, п'ять дванадцятих. Записуємо чого п'ять дванадцятих частин листів. Листів. Залишилося, залишилося доставити. Гаразд. Ну, якщо залишилося доставити ще п'ять дванадцятих листів, а всі листи це сімдесят два листи, то нам потрібно знайти п'ять дванадцятих від сімдесяти двох. Ну що ж, давайте знаходити. Записуємо друга дія. Ми вже вміємо дуже просто знаходити. Потрібно тоді сімдесят два помножити на п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Записуємо це як сімдесят два, що множиться на п'ять у чисельнику дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, на дванадцять. Тут можна скоротити і чисельник, і знаменник. дванадцять, що ділиться на дванадцять, це один. А сімдесят два, що ділиться на дванадцять, це буде шість. Так, тобто записуємо у чисельнику шість, що множиться на п'ять, це буде тридцять перших. Це буде просто тридцять. Отже, записуємо тридцять. У дужках пишемо чого? Листів. Отже, тридцять листів залишилося доставити. Залишилося доставити. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, скільки листів залишилося доставити, записуємо тридцять листів.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.